Первый, проверьте сообщение. Бульвар Шевченко, улица Артема. Брошенный автомобиль. Седьмой принял. Третий принял.
Сьогодні до нас звернулися співробітники патрульної поліції Ужгорода з такою неординарною справою, я би навіть сказав, з екстраординарною. Вони написали колективне звернення на ім'я керівника патрульної поліції України Жукова. А другий екземпляр піде Геннадію Геннадійовичу Москалю, губернатору Закарпатської області. Суть звернення в тому, що вони ж теж являються частиною народу України. Вони, як частина народу України, висловлюють недовіру своєму керівництву, а саме Марцинишину Юрію Ігоровичу та Найману Валерію Золтановичу, його заступнику. Чому? Вони скаржаться на постійні порушення законодавства з боку керівників цих двох. Також на постійне порушення дисциплінарного статуту, за зневажливе відношення до підлеглих, як би то правильніше сказати, терор з боку керівників, постійні домахування, як то кажуть, до тих, які неугодні керівникам, тобто не ті, які безпрекословно виконують законні чи незаконні вказівки керівників, а ті, люди, які мають власну думку, які мають власне бачення внесення служби, і їхня думка не завжди збігається з думкою керівництва, яка вважає, що є дві думки, їхня і неправильна. І тому цих людей, як то кажуть, пресують керівники, знімають з них премії, зневажливо до них відносяться, ну і таке інше і тому подібне. Петицію. На даний момент петицію підписали близько 70 співробітників патрульної поліції, але хочу наголосити, що це не просто співробітники патрульної поліції, а це саме ті люди, які несуть службу на лінії. Тобто прості патрульні, які самі є ця патрульна поліція. Тобто це не співробітники апарату, тобто це не адмінпрактика, не служба моніторингу і так далі. Звернулися до нас з проханням, щоб ми дали розголос цій справі, тому що вони бояться, що якщо не буде розголосу, то керівництво може це, як то кажуть, потушити, і з цього нічого не буде. А потім почнуться репресії проти тих, хто підняв голову, як то кажуть.
Тобто вони всі анонімні, хоч залиш.
На даний момент поки що це все анонімно. Ну, як анонімно? Вони підписали цю петицію, тобто є прізвище, є підпис його особистий, цього співробітника поліції. Але,
Не тільки його.
ну, так, ну, персонально кожний підпис, кожне прізвище. Але ми вам покажемо потім цю петицію, але ми за проханням поліцейських заретушуємо прізвище.
І так, я тримаю в руках колективне звернення співробітників патрульної поліції Ужгорода про висловлювання недовіри керівництву патрульної поліції Ужгорода, а саме Марцинишину Юрію Ігоровичу та Найману Валерію Золтановичу. Дану бумагу підписали понад 70 співробітників патрульної поліції.
Так. Пане Сергій, добрий ранок. Хто рано встає, тому щось поліція дає? Все дамо. Дивись, тут Цинишин, да, мелкий, доробив все до ручки. Значить, от у мене колективне звернення на ім'я начальника департаменту патрульної поліції Жукова. І на мене колективне звернення 70 цих поліцейських підписалося, що вже не можуть терпіти. Ну так це 70, це майже весь особовий склад. Та де, ну він, ну, не розуму щось залежно від ваги. О, заберіть його собі до МВД, блядь, хай ці як його, папери носить з кабінету в кабінет. Давай.
Ти нахуїв, блядь. Вообще підарас, чуєш, ми тут, блядь, кримінал, блядь, шиєм, блядь. Ми йому поїхали, поклялися, блядь, зуб даю, вік волі не віддать, блядь, я сам особисто, блядь. Їбане нахуй, хуяк на тобі, блядь. Не то зальот, не то якась хуйня, не то конфлікти, не якісь, блядь, не до речі, непонятні движення починаються. Все нормально, все класно, а тут хуяк, блядь, опа, ага, блядь, зашаталося. Можна, блядь, і не пролізти, блядь. Можна нахуй вообще, блядь, лишитися, блядь, інспектором. А хто схоче, блядь, зараз не їздити керувати, блядь, да? Всі люблять керувати, блядь. Тим більше, коли почули смак цієї, блядь, управлінчий смак оцей, йоптмать, людьми, все, можна приїхати, розмовляти, десь спілкуєшся на вищих рівнях, вже не простий інспектор один, блядь. То ніхто не схоче піти інспектором, конечно, блядь. Через то я вас і розумію, чого ви кіпішуєте, блядь. От просто нас, я деколи ображаюся, блядь, на Жукова там і так далі, блядь. Що ніхто, блядь, не дзвонить, блядь, ніхто нічого не питається, типу отак, знаєте, то кинули, блядь, їбіться самі. Бля, я як муму, блядь, вже, блядь, за цілий день стільки напиздівся, блядь, що мені рот даже впадло відкрити, блядь, тяжко, блядь. Хтось не задумуючись, блядь, та хули тут єбать його ухо. Конечно, ви охуєнні парні, ёб твою мать, блядь. І ви, блядь, всі з ними там Ходите, бля, і на пивасики, і хуясики, і так далі. Конечно, ви хуєнні парні, бля. Як ви будете хуйові, бля? Та командир мусить бути трошки підарасом, бля. Хочеш ти того чи не хочеш, бля. На тебе, на мене, на нього і на всіх решта, бля. І на Жукова, бля. І на Трояна, і на міністра, на Порошенка, блядь, і на вообще на всіх, блядь.
Це 7, там бунт у ці наші патрульні грузинські поліції. Значить, 70 чоловік написало, 73 написало колективне звернення, щоб його зараз заскануй.
73.
Тут мало. Га?
Я зрозумів.
Три листочка. Раз, дивися. Друге, я говорив з Князевим. Найди, як йому в приймальну кинуто на електронку.
Я скину, да, добре.
І третє, запиши і вистав, як Марцинішин говорить
Я йому на Viber скину зразу.
Файл.
з підлеглими.
Геннадій Геннадійович, я вибачаюсь.
Оце реально це прийшло на мене. Прийшло, оті хуї, матюки на мене прийшли чи що?
Матюки до.
Да.
Це люстрація. Ти виставляй, це прийшло на мене, от зараз сідай та і роби.
Ілюстрація. Добре.
Воно має вийти перше, а потім за ним підуть YouTube.
Геннадійович, будь ласка, ваші декілька слів стосовно ситуації, яка склалася в колективі патрульної поліції Ужгорода та Мукачева, а саме, що підлеглі повстали проти свавілля свого керівництва.
Ну, то, що керівництво патрульної поліції бездарне, це я писав відкрито. Значить, тому що їм дали в обслуговування Ужгород, Мукачево і трасу Київ-Чоп. Ну, на треть, в деяких раз 4 і 5 збільшилася аварійність, кількість загиблих, тяжко ранених, покалічених і тому подібне. Вже не кажучи, що вони самі майже весь свій транспорт порозбивали. Не можна за 3 місяці навчити людини ні професійності, ні культури спілкування з людьми, ні тому подібне. Явно про те, що там якісь ідуть нездорова атмосфера в колективі, ну, було зрозуміло, але сьогодні вона вийшла вже на поверхню. Люди, будемо казати, вже не хочуть терпіти це свавілля. Значить, до мене звернулося 70 працівників патрульної служби.
3.
Значить, я проінформував керівника Національної поліції пана Князєва і йому відправляю сьогодні на електронну пошту, і ми виставимо на свій сайт. Значить, знаєте, я сам не безгрішний, часом Можу декого, хто мене доведе, висловитися в його адресу, будемо казати, ненормативною лексикою. Але воно має бути до часу і має бути так, що та людина сама ніколи на це не має якоїсь обіди, бо вона знає, що вона не права. Ну, <clears throat> то, що я чув, як він розмовляє з підлеглими, ну, вибачте, ну, спитайте тут у обласній державній адміністрації, чи хтось скаже, що я з людьми тут так абсолютно розмовляю. Є деякі люди, які приходять на прийом, в яких не все вдома, або такі родилися, або голова зламалася, значить, що вони просто другого слова не розуміють. Це я кажу як доконаний факт. А то, що розмовляти зі своїми всіми підлеглими на загальних зборах, де нема ні одної мови літературної, я думаю, що це і недопустимо. Я думаю, цьому має дати належну оцінку міністр внутрішніх справ пан Аваков, начальник Національної поліції України пан Князєв. Тим більше він його знає, оскільки він тут працював начальником обласного управління поліції в Закарпатській області.
Дякую, Геннадій Геннадійович.